1000 пакунків для догляду за дитиною отримають громади Вінниччини від Міжнародного координаційного гуманітарного штабу. Допомогу доправлять в кожну громаду нашої області. Більше у сюжеті.
У міжрегіональному координаційному гуманітарному штабі кипить робота по укомплектуванню пакунків для мам та немовлят. Координатори фасують засоби гігієни та косметику, що надійшла від міжнародних партнерів.
Ми підготували більше 1000 пакунків для молодих мам і новонароджених дітей, які будуть дуже в нагоді. Я сподіваюся, що те, що зроблено зараз гуманітарним штабом і оцінено, до речі, нашими неонатологами і педіатрами, буде дуже в нагоді. Ви бачите, вже це фактично все готово для відправки. І в кожну громаду без винятку нашої області така допомога буде доставлена. Десь через депутатів обласної ради, через голів наших територіальних громад, через просто небайдужих людей, яких ви зараз тут бачите і готові допомогти.
Допомагають з фасуванням пакунків для догляду за дитиною депутати обласної ради та працівники виконавчого апарату.
Військовий час будь-яка людина потребує турботи. А молоді матусі, звичайно, тому що це нове життя, зароджуються діти, що може бути більш святе і більш чарівне. Тому, звичайно, завдяки співпраці з французькою фірмою косметики Мусела, у нас така є можливість сьогодні надати молодим матусям пакунок малюка.
Засоби гігієни, що увійшли до пакунка, прості у використанні, якісні та гіпоалергенні. В асортименті засоби для очищення волосся та шкіри голови, пінка та дитячий пом'якшувальний шампунь, молочко для тіла та інші необхідні засоби для немовлят. Такий асортимент рекомендований неонатологами та педіатрами всіх рівнів.
Я сама, як жінка, яка теж не так давно стала мамою, я знаю, що ця косметика користується дуже великим попитом у матусь. По-перше, це європейський виробник. По-друге, це інгредієнти, які туди входять. І по-третє, ми чудово знаємо, що це європейська сертифікація, і кожна матуся хоче мати в арсеналі ось таку косметику.
Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб було засновано у квітні 2022 року. За цей час понад 1500 тонн гуманітарної допомоги було направлено в громади Вінниччини, міста, які були деокуповані чи розташовані на лінії фронту, а також нашим військовим. До слова, міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб співпрацює разом з партнерами із 16 країн світу. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна!